НЕВГАМОВНИЙ БІЛЬ СЕРДЕЦЬ. Минуле Яворова і Яворівщини багате і славне, та разом з тим надто трагічне. Єврейська громада в Яворові існувала в місті з тисяча п'ятсот сорок восьмого року до знищення під час Другої світової війни. Карта Яворова складена паном Іцхаком Ічбомом. Мурована з цегли синагога постала у дев'ятнадцятому столітті на площі на південний захід від ринку, проте синагогу розібрали. Справа на площівці видно велику синагогу. У тисяча дев'ятсот п'ятому році громада побудувала нову величну синагогу. Німці облили її бензином і підпалили. За правління Яна Собеського становище євреїв покращилося, вони отримали новий біль про права і їм дозволили побудувати дерев'яну синагогу, школу, дитячий садок, благодійні фонди.
В Яворові знаходились три синагоги. Одна стояла за пам'ятником Шептицького навпроти Народного дому. Друга знаходилась на місці сучасного кінотеатру, де біля неї потім було побудовано гетто. Біля церкви святого Юрія Переможця знаходилась третя синагога.
За магістратом знаходиться страж пожежна. Німці замість коней запрягали жидів, які мали набрати в бочку води і тягнути її тушити синагогу.
За переказами мого діда і історичними джерелами, територія позаду мене, тобто садочок, церква і це озеро, належало пану Паару. Давно замість цього ставка тут було русло річки, яке потім змінили. Сюди приганяли євреїв, яким казали набрати воду, щоб тушити їхню синагогу.
Якого ви року?
Я з тридцять четвертого. Вулиця вся довкола Біжниці погоріла. Порозбивані жидівські будиночки. То що були, там продавали, я добре пам'ятаю, брумер такий був, я бігала за шоколадкою. Єдине, що мама моя розповідала про те, що е, врятувала одну жидівку, е, сховала в загату. Моя баба любила жидів. Весь час бігала до міста, до мами, от сумкою і все до жидів е, і, і, і йшла на, на покупки, тільки до жидів. Жиди насамперед були добрі, е, любили українок, вони не були злими, вони були добрими людьми.
Митрополит Андрей Шептицький, який народився у селі Прилбичі на Яворівщині, був єдиним у світі церковним діячем, який відважився написати до Гітлера, протестуючи проти винищування євреїв. Єврейським дітям давали фальшиві довідки про хрещення, українські імена. Рідний брат Клементій керував акцією переховування євреїв. Колишній спікер Сенату Шевах Вайс врятований разом із родиною під час Шоа українцями та поляками.
Він назвав Шептицького українським Шиндлером. Німецька армія увійшла в місто одинадцятого вересня і почала викрадення євреїв на примусові роботи. Німці підпалювали синагоги і знищували тори.
Добрий день, мене звати Богдан, я зі школи під ратушею. Я цікавлюся історією євреїв в Яворові. Чи можете ви мені про щось про це розказати?
Я е, жителька міста Яворова, тут народжена, що в нашому місті Яворові дуже е, багато було євреїв, і вони майже жили тут, в центрі міста. Навіть такі своїх діточок, такі знайомих дівчаток, Ельзі, такі бавилася з ними, е, спілкувалася. І потім було так прикро, коли я бачила, як тих маленьких діточок на фірі везуть, везуть, можна сказати, в Раву Руську, де їх спалювали в тих печах. Були люди, які переховували, були люди, які переховували дітей. І я скажу такий один приклад. Одна сім'я, <clears throat> така бідна сім'я, жила коло близько лісу. В них там було шість, сьомеро чи восьмеро дітей. І коли е, вели дітей в ліс, так як ви казали, на Сиксову гору, вони вели, там вже були приготовлені ями, щоб їх розстріляти. Якось е, двоє, двоє дітей, якось батьки так попхали в шито. Вони пізніше жінка та, що мала тих дітей, е, виховувала їх. Але малень, менші діти сказали комусь, що, що в них є двоє дітей, і розказали чужі. І німці прийшли, і тих діточок маленьких разом з тою мамою забрали і повели там на ту яму, і там їх розстріляли. Значить, їх схоронити, заховати від ворогів не можна було. Була синагога, де кінотеатр, де кінотеатр, її спалили, підпалили, і так було ще дивно, що ті, заставляли їх, щоб вони гасили вогонь, вони відрами носили воду, і за кожний раз їх нагайками били. То я бачила на свої очі.
Коли я йшла до школи, то я бачила, я завжди мамі питалася: мам, що ти таке? Значить, мама каже, що була дуже велика, гарна жидівська церква, називалася синагога, і німці її підірвали. І каже, в тім місці Потім вони зробили концлагер. Зганяли всіх, звозили всіх тих євреїв з Яворова і там їх тримали. Вони голодні, холодні, ніхто їх не кормив. Наші люди їм через паркан кидали хліб. Вони готові були обручку дати за буханку хліба. Тому що на Малому передмісті до сьогоднішнього дня там є єврейське кладовище. Другий цвинтар жидівський був, де музикальна школа була.
Біля Народного дому знаходилось найбільше поховання євреїв у Яворові.
На вулиці Львівській знаходиться найдавніше єврейське кладовище. Швидше тут було багато надгробків, але до сьогодні зберігся лише один. Площа кладовища дванадцять кілометрів квадратних. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року почалася ліквідація гетто в Яворові. У Страсну п'ятницю було вбито близько чотири тисячі євреїв. Тих, хто вижив, вивезли на вантажівках і розстріляли у лісі в Порудно. Антиєврейські акції у Яворові координувала таємна поліція із Львова. В тисяча дев'ятсот сорок першому році у Львівській області було створено юденрати, зокрема у Яворові три тисячі. Була створена єврейська поліція, допоміжний орган юденрату. Євреям наказали носити білі пов'язки із зіркою Давида і провели перепис населення. Більшість євреїв у Яворі були пов'язані з хасидизмом. Рух Бейтар діяв у місті з тисяча шістсот двадцять сьомого року, став єдиною молодіжною організацією. Її надгробок знаходиться в Бубійному яру в лісі біля Яворова.
Я зміг лише перекласти одну частинку цього тексту, де пише євреям, вбитим нацистами. Тут німці викопали яму і поставили на неї дошку. Всі євреї мали на ту яму зайти і їх розстрілювали. Навіть якщо кого, хтось лишився живим, то вони просто падали в ту яму і їх закопували живцем. Після цього ця вся яма рухалась, начебто земля жива.
Місцева згадка про замордованих у цьому місці євреїв, на зворотній стороні якої написано «Яворів». Кожне ім'я повинно бути викарбоване.